Вирішив для себе вчитися, щоб бути корисним для людей, допомагати своїм фельдшерам, лікарям. На протязі навчання було цікаво.
56-річний Петро Суліковський працює водієм в центрі екстреної меддопомоги у місті Вараш. Сьогодні чоловік складає іспит після тримісячного навчання з надання першої медичної допомоги, щоб здобути професію екстреного медтехніка. Як розповів директор обласного центру екстреної меддопомоги Андрій Бортнік, таке навчання для водіїв екстренки проводять вперше.
Перша група наша зараз приймають участь це 30 водіїв, це представники всіх структурних підрозділів області. Це важливо для, в першу чергу, це для бригади, тому що водій, це потрібно знати і пам'ятати, це повноцінний член бригади.
Навчали водіїв проводити базову серцево-легеневу реанімацію дорослим та дітям, забезпечувати прохідність дихальних шляхів, також правильно накладати турнікет і марлеві пов'язки, каже інструктор Богдан Фостяк.
Хто був мотивований, то в принципі в нього все виходило. Ми нічого такого суперскладного тут не робили. Почали з базових реанімаційних заходів дорослого пацієнта, потім відпрацювали базові реанімаційні заходи у дитячого пацієнта.
Загалом навчання з першої медичної допомоги мають пройти ще 450 водіїв. Працівники екстренки планують завершити навчальний процес за 1,5 року, зазначив Андрій Бортнік. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.